Ми не замерзнемо, от я вам точно можу це гарантувати. Бо системи теплопостачання і водопостачання, які треба берегти і лелеяти, да, вони будувалися, слава Богу, фахівцями, професіоналами, які були не балаболами, розумієте, вони там не юристами тамадами були, а це дійсно інженера, правильні, правильні, фахові, професійні конструктори, проєктанти і так далі. І тому, в принципі, головне зберегти живлення систем центрального теплопостачання, водопостачання і хоча б якісь мінімальні е, світловідключення енергетики, щоб в будинках зберегти оцей мінімум, міні-мінімум. Ліфти, насоси е, мають працювати, розумієте, що там життя в будинку відбувалося, ліфти, особливо по багатоповерхівках, розумієте, що це таке. Е, я не думаю, що це таке, таке завдання, яке